Процес іде, люди працюють, всі працюють, всі роботи задіяні.
Будувати попри все. Незважаючи на складну ситуацію в країні, пов'язану з війною, в Івано-Франківську продовжують з'являтися нові житлові комплекси. Які темпи зведення нового житла в місті, дивіться у нашому сюжеті. Після початку повномасштабної війни обсяги житлового будівництва в Україні суттєво скоротилися. Деякі забудівники пішли з ринку, а ті, хто залишився, зосередились на добудові старих проєктів, які були розпочаті ще до російського вторгнення. Однак з початком другого кварталу 2023 року галузь житлового будівництва в Україні дещо активізувалася. Будівельні компанії, які продовжили працювати попри війну та ризики обстрілів, наразі нарощують темпи та готуються розпочати нові проекти.
Від початку війни, так, десь місяців 3 важко було взагалі щось почти заново налагодити, так, процеси. Звичайно, коли вже їх налагодили, розігнали, зрозуміли, що потрібно зробити максимально швидко. Чому? Тому що йде інфляція або здорожчання будівельних процесів, і тому, відповідно, ми максимально швидко стараємося виконати свої зобов'язання, передати людям квартири, щоб люди могли вже собі проживати в них.
Для того, щоб переконатися у реальних темпах будівництва нового житла в Івано-Франківську, ми відвідали житловий комплекс «Імперія», розташований в межах вулиць Кобилянської та Промислової. Ми вже були на цьому будівельному майданчику у січні поточного року, тож можемо порівняти, на якому етапі зараз реалізація житлового комплексу європейського формату. За словами виконроба Ярослава Герасимєва, роботи йдуть повним ходом. Відтак комплекс «Імперія» збудований приблизно на 90%. Зокрема, загальнобудівельні роботи по під'їздах загалом наближаються до завершення. Фактично активні роботи ведуться у 6 та 7 під'їздах комплексу. Опісля візьмуться за благоустрій.
Процес іде, люди працюють, всі працюють, всі роботи задіяні. Так що все йде по плану. Реально все до кінця року, все має бути закінчено 100%, все реалістично.
Важливим аспектом щодо збереження попиту на ринку нерухомості у турбулентні часи залежить не лише від надійності забудівника та проєкту, а й ефективності комунікації з клієнтами. Як пояснює менеджер з продажу Роман Савчук, у компанії «Цитадель» щодня звітують перед клієнтами як потенційними, так і тими, хто вже придбав житло.
Щодня ми звітуємо перед нашими клієнтами, потенційними і ті, які вже придбали. Ми знімаємо відеосторіс постійно в Instagram, Facebook, можна сказати, прямо онлайн слідкувати за темпом будівництва. Також щомісяця ми робимо фотозвіти, виставляємо також на сайт і в соцмережі.
Наразі у житловому комплексі «Імперія» від будівельної компанії «Цитадель» ще є декілька квартир, які чекають на своїх власників.
Співвідношення ціни і якості тут на найкращому рівні, на найвищому. От, якщо порівнювати інших забудівників, ціни, тобто тут реально відповідає ціна якості.
Я б сказав, краще не знайти в місті.
Тому у вас є чудова можливість придбати житло сучасного європейського формату в Івано-Франківську. Андрій Менів, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.